Has officially launched its new app, Threads. The app will be linked to Instagram and is widely seen as a potential rival.
Threads з'явився, і це велика новина для всіх, хто займається цифровим маркетингом і цифровою рекламою. Але особливо це важлива новина для людей, які займаються рекламою в Facebook та Instagram. Вона не може пройти повз нас, тим паче вже зараз ми бачимо деякі дуже цікаві речі, пов'язані з релізом Threads. Що це все означає для рекламодавців на Facebook? Які у Threads перспективи з точки зору платного трафіку? Про це все ми поговоримо у цьому відео. За деякий час до релізу Threads ходили чутки, що цей додаток стане чимось, що буде конкурувати з Twitter і буде дуже-дуже схожий на нього. Meta зі своїм новим додатком намагатимуть зайняти частку ринку, до якого раніше вони не торкалися у медіапросторі. Дуже цікаво, що це все відбувається на фоні того, як Twitter недавно зіткнувся з труднощами, були всілякі зміни, скандали і відтік користувачів з платформи і таке інше. Так що можна сказати, Meta вирішила діяти і скористатися цією ситуацією. Ще один цікавий факт, що спочатку планувалось назвати додаток Барселона, але потім його перейменували на Threads, що, на мою думку, краще, оскільки така назва майже прямим текстом заявляє, що додаток принаймні спробує віджати шматок ринку коротких повідомлень у Twitter. За цим протистоянням між Марком Цукербергом та Ілоном Маском дуже цікаво спостерігати. Але що означає Threads для діджитал-маркетологів і рекламодавців Meta? Я думаю, що вже зараз можна виділити кілька цікавих моментів, які ми можемо оцінити і обговорити. Перше, що хотілося б виділити, це абсолютний рекорд по кількості користувачів при запуску додатку. У перші п'ять годин Марк Цукерберг відзвітував, що на платформі зареєструвалось вже понад десять мільйонів користувачів. Це надзвичайно велика кількість за такий короткий проміжок часу. І, звісно, мене не здивувало, що зранку цих користувачів було вже тридцять мільйонів. Такий приріст феноменальний для соціальних мереж. Для порівняння, в Twitter всього лише чотириста п'ятдесят мільйонів користувачів, а тут тридцять в перший день. Звичайно, основною причиною того, чому Threads так швидко зростає, є те, що Meta зв'язала його з Instagram. Це дуже зрозуміла стратегія, оскільки багато людей, думаю, робили так, як і я при реєстрації. Якщо у вас вже був Instagram аккаунт, то у Threads у вас будуть тягнутися всі дані і найголовніше ваші підписки. Тобто перехід у нову соцмережу відбувається максимально швидко, нативно, і ви зразу будете бачити релевантний контент, бо маєте бути підписані на тих самих користувачів, що і у Instagram. Тобто для нас, невеличких юзерів, фіча з майже автоматичними підписками на свою аудиторію не дуже сильно впливає, а от уявіть блогерів, інфлюенсерів з тисячними аудиторіями. Я думаю, це дуже кмітливо і прикольно реалізовано. Такий собі механізм переливання аудиторії, і далі ви зрозумієте, чому такому безшовному переходу у іншу соцмережу було приділено стільки уваги. І ще раз акцентую, що для контент-креаторів такий підхід теж дуже виграшний. Якщо ви вже маєте аккаунт на Інстаграм і підписаний на інших людей, оскільки ви вже знаєте, що ці люди вам подобаються на іншій платформі, тому чому б не підписатись на них і тут? Він-він, всі виграші. Такі початкові показники дуже обнадійливі. Чи можливо вони будуть падати з часом? Звичайно, ріст не буде таким сталим, це було б нереалістично з точки зору вже сформованої поведінки користувачів соціальних мереж. Але чи вдасться цій соціальній мережі через значно більший проміжок часу залишитись популярною і не повторити успіху славнозвісного Клабхаусу? Я думаю, що так. І я вважаю, що у цього гіпотетичному і довготривалому успіху Threads значну роль продовжуватиме відігравати сам Інстаграм. Я часто задумуюсь, ось якщо зараз винайти нову соцмережу, гіпотетично, які конкурентні переваги вона може мати, чим вона буде відрізнятися від інших. Threads зараз показує, що, скажімо так, повна взаємність і інтеграція вже сформованим медіагігантом – це те, до чого ще не додумувалось. І мене не здивує, якщо значна частина з двох мільярдів щомісячних активних користувачів Instagram перейде на Threads дуже швидко, можливо протягом кількох місяців, і ми вже будемо не фантазувати про конкурента Twitter, а констатувати факт. Так що це дійсно важлива новина у світі соціальних мереж. І якщо ми припустимо, що у підсумку все вийде успішно, що Threads стане повноцінною та невід'ємною одиницею соціальних мереж, що це означає конкретно для рекламодавців на Facebook і Instagram? По-перше, я вважаю, що якийсь момент Threads стане варіантом плейсменту у наших рекламних кампаніях на Facebook. Я думаю, що це плюс-мінус очевидно, і це основна комерційна задумка соціальної мережі. Отже, якщо наша аудиторія проводить більше часу у родині додатків Meta, до якої традиційно належали Facebook і Instagram, знаю, що зараз комусь спало на думку, що колись приблизно з такою ж ціллю придбали WhatsApp, але там ми рекламуватися, очевидно, поки що не можемо. Але це поки що. Можливість додаткових плейсментів, окрім Facebook і Instagram, значно розширять наші можливості по охопленню користувачів. Це однозначно плюсик для нас як рекламодавців. Логічна цепочка тут дуже проста. Кількість рекламних показів зростає, тобто зростає кількість юзерів, які ми можемо показати рекламу, що однозначно повинно зменшити загальну вартість реклами, він же сі пі ем. Наприклад, у тому році Meta відзвітувала про зниження сі пі ем вартості за тисячу показів завдяки росту взаємодії активної аудиторії сімейства додатків Meta. Тому ще раз підкреслюю, що в цілому це хороші зміни для рекламодавців на Facebook і Instagram. До речі, в Instagram колись теж не вірили. Зараз це звучить дивно, але коли люди почали рекламуватися в Instagram, коли він тільки з'явився як рекламний плейсмент, в маркетинговому середовищі було багато скептицизму. Ба більше, я пам'ятаю ці бородаті часи, конкретно я тоді не займався рекламою, але знайомі на той час таргетологи принципово деякий час не обирали плейсмент Instagram. Не довіряли, не розуміли, що там за аудиторія. І, до речі, саме це робило сі пі ем Вартість за тисячу показів в Instagram надзвичайно дешевим на той час. Те й саме, ймовірно, здійсниться з Threads на початковому етапі. Отже, фантазуємо, пророкуємо, дивимось в майбутнє. Threads додано до рекламних плейсментів при створенні реклами. Я впевнений, що це буде буквально одна кнопка. Єдине, що скоріш за все потрібно буде зробити адаптиви наших креативів під Threads, але це вже деталі. І далі просто використовувати цей плейсмент у ваших компаніях, доки інші рекламодавці роздумують, міркують, вагаються чи банально не знають. Просто стопроцентне так при виборі плейсменту. І я думаю, приблизно на півтора року ви можете вважати, що будете запускати рекламу дешевше, ніж інші. Вже зараз можна побачити, як з точки зору органічного трафіку працює і прокачується Threads. І знаючи, що найкращий час для формування своєї аудиторії – це час створення соціальної мережі, я однозначно рекомендую бути там присутнім будь-якому бізнесу. У крайньому випадку можна просто кроспостити. Я думаю, що зв'язку Threads з рекламою ми побачимо дуже-дуже скоро. Я також вважаю, що з Threads ми повинні переосмислити весь набор ключових соціальних мереж. Моя суб'єктивна думка полягає в тому, що з часом Threads повністю витіснить Twitter. І я сумніваюся, що два додатки, які досить схожі, зможуть існувати поряд протягом тривалого часу. Я думаю, що Ілон Маск кращий підприємець, ніж Марк Цукерберг, але конкурентна перевага, яку надає поєднання з Instagram, настільки велика, що сумніваюся, що Twitter зможе перемогти у цій битві. Отже, ось що я думаю, може відбутися в майбутньому. Можливо, вони будуть існувати поряд, можливо, ні, але навіть якщо Twitter не загнеться і зможе втримати свою аудиторію, то сам по собі Twitter набагато менший, ніж деякі інші соціальні мережі, такі як Facebook і Instagram. І так було завжди. Додаємо до цього те, що скоріш за все TikTok згодом буде обмежений в Штатах і західних країнах через напруженість відносин з Китаєм. Вже зараз уряди у західних країнах вживають кроки щодо заборони його на пристроях держслужбовців. І навіть деякі американські штати говорили про повну заборону TikTok. І тоді він точно не буде відігравати значну роль у світовому пулі популярних соціальних мереж. Але це не точно, на протязі двох-трьох років, думаю, все стане зрозумілим. І таким чином можна сказати, що на сьогоднішній день залишаються додатки від Meta та додатки від Google, найпопулярніший з яких YouTube. На сьогоднішній день саме вони найбільші гравці на полі соціальних мереж з точки зору платного трафіку і витрат рекламодавців. Ось можна побачити, що на рекламу в додатках Meta і Google рекламодавці витрачають стільки, що найближчому конгломерату Alibaba потрібно в три рази збільшити, щоб наблизитись до того ж Google. Таким чином, платний трафік у соціальних мережах стає індустрією з двома головними гравцями. Тому для нас, як людей, які хочуть рекламувати товари або послуги для бізнесу чи клієнтів, це два місця, на які у довгостроковій стратегії нам потрібно зробити найбільший максимальний фокус. Дуже важливо сфокусуватись на продуктах Meta, серед яких два мастодонти соціальних мереж – Facebook та Instagram, а в найближчому майбутньому, скоріш за все, буде ще один. І з іншої сторони на платформі Google, яка включає пошук Google і рекламу в YouTube. Повернемось до Threads. Є ще один дуже цікавий момент, що Threads ще не запущений в Європейському Союзі. ЗМІ пишуть, що це відбувається через деякі проблеми з приватністю та можливим шерінгом даних між Instagram і Threads.
Ха, можливим. Ну, звісно, є цей шерінг. І це, до речі, ускладнює його розміщення в Apple Store і так далі. І ось вже натуральна ложка дьогтю для нової апки. Якщо Threads не запуститься в Є С, це може стати дійсно проблемою. Я думаю, зрозуміло, наскільки це прибутковий ринок і як його втрата може вплинути на Threads. Є ще момент, що дуже велику роль відіграє перспектива проєкту з точки зору оцінки конкретно англомовних користувачів. Приблизно за такою логікою свіжі оновлення завжди перші з'являються у Штатах. У випадку з Threads і Є С неможливо буде отримати фідбек. Це точно не стане ключовою причиною можливого провалу Threads, але наразі є однозначною проблемою, яку не вдалося вирішити. Отже, що ви думаєте про Threads? Вам подобається, вам не подобається, ви вже сиділи там. Дайте мені знати у коментарях, мені дуже цікаво дізнатися думку людей про цю платформу. Чи подобається вам той факт, що вона пов'язана з іншими додатками Meta, зокрема з Instagram? Мені, як рекламодавцю, таргетологу, думаю, очевидно, що Threads дуже подобається, але я впевнений, що є багато людей з іншими думками щодо цього, тому обов'язково поділіться ними в коментарях, а я буду продовжувати ділитись з вами важливими новинами зі світу реклами Facebook. Дякую за увагу та гарних вам конверсій!
Freedom, plastic fiber, deep sea diver, grind and finder, click back.